Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроект суми дорога на схід. Огонь! Обстрілювали наших солдат під Луганськом. Під безперервним огнем був Ігор Сумчанин, військовослужбовець, вижив на диво, вижив і узяв на згадку. Тепер показує нам, чим б'є ворог. Це то, що після вистрілів в їхніх, як говориться, сепаратістських градах отакі от осколки. відлітають В общем, ну, а тих снарядів. Попасть можуть куди хочете, І в машину людину, і ва все. Налетіла з нанаська, дивом ніхто не загинув, каже чоловік. Хлопці ледве встигли сховатися. Коли полторого прогремів этот вистріл, многие, конечно, почали выскакивать з палаток. я теж. І главное, що наша задача була це спрятатися, в блиндаж. Ну Але... единственное, то что перед нами. Да, это было очень страшно. Конечно, неприятно, когда летит над тобою. И слышно, как свистит этот взрыв и взрывается. И сидишь и до дай бог, чтобы он не упал или в этот окоп, или прочее далее. Потому что осколки летят очень хорошо. Единственное, когда ты сидишь в этом окопе, ты вспоминаешь все, как хорошо на свете жить. Того дня, 22 липня, вщент розбили усю техніку. Саме туди і цілилися, каже військовий. За кермом екскаватор, чоловік рив бліндажі. Це таке укриття, яке захищає солдат від артилерійського вогню противника. Його бойову машину теж пошкодили. Тепер приїхав на велику землю ремонтуватися. Знаєш, чим буде менше інженерних машин, тим буде жиліє. В общем, ребятам капать землю, готові там всякі траншеї. Хитрі і дуже підступні. Це солдат про свого супротивника. Каже, бойові дії ведуть напрочуд професійно. Дуже важко воювати, коли ти не знаєш, звідки пролунає постріл. Це саме Партизанська війна, А партизанська війна, навіть як ми знаємо з усіх історій, починаючи з 1812 року, була найкраща. Не знає, відкуди з'являться вони. Тому що всі однакові, відкуди знаю, може вони гражданські, може вони це. а на самом деле, может, это переодеты сепаратисты и все прочее. И главное, что тактика вот у них, что именно она отклажена так, что вот сколько их дней даже потом прочесывали вот этот лес, но не могут их найти. Где это все надевается, их минометы, грады, все. И главное, как только рассвет, малейшая туда-сюда уже начинает цветать, все. Они уезжают оттуда, их нету там. Під час останнього нальоту ворога минулося товариші на ногах. Утім, ховати таки доводилося. З нашого полка, з нашого дивізіону, це з п'ятої батареї. У нас погиб один товариш. Я не знаю, скільки, скоріше, що йому 25 років, тому що він з іншої батареї. Сам він родом із Актирки. Шляхсець Олекс... Олександр Валентинович. Хто може? Помогіте йому деньгами. Єдине, що додає оптимізму, настрої тих, кого звільняють, змінилися. Ті, що живуть на сході, каже чоловік, нарешті зрозуміли, хто справжній ворог. К нам даже підбігали мужчины, що ребята вам щось допомогти, а може вам щось дати. Да ні, говорим, не треба, а все таке. Много дуже людей, людей настроєні на те, щоб ця війна вже прекратилася. Потому что среди этих сепаратистов идет такое А Когда мы были в Новоайдаре, я зашел в магазин, поговорил с женщиной-продавщицей вот такой. Она говорит, вы знаете, мы раньше верили этой народной армии, но потом, когда через время они заходят, ты что деньги мы зарабатывали, они забирали эти деньги, говорит, разворачивали, только попробуй, что-то им сказать, как они сразу перещелкивали свои автоматы люди уже стали бояться. Во многих селах, я вам скажу, что вот этот Нижний Меньшин и прочее далее, где эти сапиратисты скрываются в лесах, люди 20.00 уже выключают кругом свет и в подвалах спят, потому что все напуганы. И в основном, когда едешь, мы перемещались с Орехово Победу. Нам было очень приятно, когда едешь, дети стоят все и тебе машут руками, нашей колонии. Даже получалось так, бывали места, где ты останавливаешься, нам и помидоры, и огурцы, все люди несли, нам даже подарили трехлитровую банку меда. Я скажу, люди очень тоже устали, или когда мы едем, бывает, по дороге, останавливаемся, детям даем даже ту банку гущенка, они тоже так это радуются. А поки вони воюють, вдома на них чекають дружини. Сьогодні знову із зеленки зненацька про себе нагадали диверсанти. Тут РПГ, радіатор РПГ. військову колону обстріляли з РПГ та снайперських гвинтівок. Аби був командир, каже, водій був би двохсотий. Кожен ранок Олена розпочинається саме так: біля ТВ або комп'ютера. Моніторить новини. Я сліджу дуже щонімацільна за всіми подіями, тому що я Как-то страшно мне упустить какой-то момент, как, может быть, если бы это меня лично не касалось, моей семьи. Поэтому я стараюсь быть в центре событий, смотреть за всем. То есть, я даже если какие-то проблемы, звоню начальству, может быть, я уже им, конечно, надоела, но я стараюсь не, быть, не вести пассивный образ жизни, потому что считаю, что надо ну, такой мне принцип по жизни, не, не, как бы не отступать и не сдаваться. Я считаю, что если я буду тут его поддерживать, то ему там будет все-таки как-то лучше. Олег Євлаш, чоловік Олени, вибухотехнік, найкращий на Сумщині. Саме він розміновує наразі вщерть нашпигований вибухівкою Луганськ. Алло, привіт. Привіт. Привет. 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 Как твої дела? Хорошо, працюємо. А много розмінировать вообще? Що ви розмінируєте? Адміністративне здание, цело території заводу, фабрик. какие-то, склады, там, где могли быть или были террористы. Понятно? Они где выявлены или были выявлены? Их склады или боеприпасы, которые от них оставались? Блокпосты, которые они бросили, оставили минированными. У Луганськ колега забрали 29 липня. Це був вівторок, надвечір. Саме тоді жінка дізналася, що її чоловік їде туди, на схід. Мені казалось, що це навіть не зі мною відбувається, що це не з нашою сім'єю. Це було як во сні, в страшному кошмарному сні. У меня земля уходила из-под ног, я не знала, к кому обращаться, кому звонить, кого просить. Мы звонили даже начальнику. Я говорила о том, что у нас двое малолетних детей. Но он сказал сейчас у всех так, вот такая ситуация. К сожалению, кто-то да будет защищать родину. К сожалению, начальство хотелось бы больше чуткости с их стороны, большего внимания, хотя бы просто, да, по человечески слова там какие-то вот. К сожалению, пока. Чувствовали їхні внімання. Вот. ну хотілося б хоча б внімання к ньому, щоб анімузвонили, тому що дзвонять, як правило, ані начальство, не начальство їм і как тата, що просто їх просили. Він дітей каже Олена, правду не приховує, де батько чим займається. Знають про те наскільки це небезпечно, теж здогадуються, але вірять неодмінно повернеться, живий та здоровий. Коли він приїде, Танк'єдна будемо грати з ним, Путешествовать. путешествовать. Мы очень любим путешествовать. Но, к сожалению, редко это получается в наше время. но стараемся на море ездить, да? Да. Я рассказываю всю правду, где он находится. То есть они знают. Мы не скрывали с самого начала, потому что все равно правда всегда всплывет, Они должны знать, какое время они живут. Я им рассказываю все, как оно есть на самом деле. Вот. Они очень гордятся тем, что их не папа. Герой, по сути, в наше время не каждый пойдет туда и рисковать своей жизнью. Он рискует каждой секундой. То есть он именно идет разминировать и неизвестно какой будет снаряд, какая мина. Очень много новых, которые они не изучали. Но он человек у меня очень мужественный и он мудрый и он опытный. Я надеюсь, что он, у него все получится. Я в него просто верю. Вот. Я детям рассказываю так, что что на данный момент, пока его нет, нужно. Радуватися жизни, надо далі расти, надо учиться, надо, щоб не подвести своего отца, який находится там, щоб не, чтобы йому було не стыдно за них. Давайте вип'ємо за наш мир, За мір, що скоро возвращення нашого Так? Володимира теж чекає дружина. Лав Лавсторій перервала війна на Сході. Володимир Чепік зараз у розташуванні сумського артполку під Ромнами. З дружиною розмовляє по телефону, зрідка навідується. Приїжджають до солдати сумчани не з пустими руками. Привозять гуманітарку, їжу, одяг. Хлопці тут з березня. Хотілося б подякувати нашим волонтерам з міста Суми та Сумської області. Дякуючи просто звичайним мешканцям Сумської області, які допомагають в цей важкий час. Нашому війську цього разу привезли з великої землі ще й з за кордону. Разом із гуманітаркою військовим української армії доставили листи з далекої Канади. Слава Україні! Ми любимо вас, ми кожного дня думаємо про вас. Ви герої України. Ви є молодці. Ми молимося, молимося за вас. Ми з вами борітеся, поборете. Вам Бог допомагає. Ви завжди будете мати місце. В моєму серці. Липень 2014. Влипінь 2014. Влипінь 2014. Влипінь. Наталя, Влипінь. Наталя Крупа. 12 років. Монреаль Канада. Попри важкі часи, не втрачають почуття гумору. Малюють веселі малюнки. Вони з шаржі у дарунок хорошим людям. Цього разу об'єкт творчості той, хто допомагає армії. Та смайлик з бородою намалюйте, вже буде пахоний. Само бороду. Так, теперь глаза. Глаза смотрим. Глаза вот. Так, глаза. Самое главное. Зеркало души. Так, второй глаз. Так, так, есть. Так, сюда, сюда. Спасибо вам. Все. Друзі, будемо їм беретами. Пишіть. Приїжджайте да. ще. Да. Віра, власне, це те, що людей тримає. Попри неоптимістичні прогнози і сумну статистику, щодня кількість загиблих збільшується. Люди вірять, Україна витримає. Я вірю, все равно найкраще положительно, і вважаю, що якщо ти так віриш в это. так оно и будет. Вот так едешь, люди вот сами харьковские спрашивают, а что сделать такое, чтобы у нас это не произошло? Я говорю, люди, это все зависит от вас, чтобы не допустить вот этих всех сепаратистов, которые начинали там, и не давать им поддержки. Україна несе втрати. Останні дані. На сьогоднішній день з початку бойових дій в зоні АТО загинуло більше півтисячі військовослужбовців. Сумщина поховала вже восьмеро своїх солдат. Далі буде.